Мене звати Олександр Канівець, громадський діяч України, на даний час організатор безпрецедентних всеукраїнських заходів, історична всеукраїнська пересувна виставка «Поштова естафета. Незламний, нескорений козацький дух українського народу». Я з Києва виїхав ще двадцять шостого квітня цього року, після того, коли окупаційні російські війська були вигнані за територію Київської області. Взяв, як кажуть, ні з ким нічого не узгоджував, тому що мене в усіх областях люди знають, я крім виставки неодноразово проводив. Взяв три сумки в руки, взяв посмертну маску Шевченка і поїхав. І на даний час вже об'їхав пів України з цією унікальнішою виставкою. І завтра узгодили з керівництвом Хмельницької дирекції «Укрпошта», що під час презентації виставки, під час погашення художньої марки, присвяченої Дню захисників України, буде також і презентація цієї унікальної виставки «Незламний, нескорений козацький дух українського народу». Крапка.